Всім мої вітання! Ви на каналі Кухня з помічниками. Рецепта сьогодні не буде, а буде огляд на такий помічник. І огляд в якому сенсі? <laughs> В тому сенсі, що я помічником то задоволена, але інтернет-магазином, який мені продав, зовсім ні. <clears throat> Така надуриловка, що це просто капець. В чому сенс? В тому, що я дуже хотіла планетарний блендер. Знайшла ніби по вигідній ціні, щось він вартував там 2000, мені здається, 200. Думаю, окей, по магазинам там набагато, набагато, набагато дорожче. І, в принципі, те ж саме, що пропонують тут. Значить, залишила я заявку. І що? І вона, консультант до мене телефонує і говорить: ой, дивіться, зараз ви замовляєте такий, а ми вам пропонуємо той, той, той. Виходить на 1000 гривень дорожче. <clears throat> Ну, я так собі прикинула, бо якраз, що це мене? А, в мене були гроші на день народження, мені подарували. І я вирішила, що я їх все-таки вкладу в цей. Там мені трішечки не вистачало. Думаю, я докладу там 3 з хвостиком, я цей хвостик докладу. Щоб ви розуміли, приходить мені цей блендер. Значить, що? Чим він кращий? Все майже те саме, тільки повністю металеві деталі. Тут в цьому, що за 200 вони пластмасові. Ось я тримаю, бачите, ось метал, сплав якийсь і пластмасова насадочка. А там мало бути все металеве. Відповідно, коли прийшов цей блендер, я пішла забирати. Не поняла, що за штучки-дрючки, чому пластмас. Телефоную я туди. Ну, я його забрала, так. Телефоную я туди, чому ж з мене взяли 3 з гаком, а прислали мені цю модель. Вони мені починають таке щось городити. А там, я кажу, ні, все, ну, все, що ви розказуєте, я розумію. Але в мене була домовленість на міксер подорожче і повністю металеві деталі. А мені прислали міксер той, що подешевше. Ми ще вияснимо і вам перетелефонуємо. Ложать вони трубку, ніхто мені, звичайно, не перетелефоновує. Я через день знов їх набираю. Техпідтримка сервісного центру, ті, що у мене в гарантії, номер не існуючий.
Тому будьте дуже уважні, оця фірма, там тупо вас будуть намахувати. <laughs> І це реально. Всі ці поставщики, вся ця компанія в лапках дуже-дуже дуже-дуже неправдиві. Так, мене вже я їм лишаю заявку, щоб вони мені перезвонювали, щоб поговорити з цього приводу. Мені вже ніхто не перезвонює. Відповідно, номера в гарантійному не є дійсними. На сайт їхній вийти неможливо, щоб щось лишити. Тобто треш сплошний. І ще я бачила відгук, хтось придбав такий самий, типу, блендер, тістоміс. Його ще називають. І тут зазначено 3 з чим-то мощність, але насправді там щось 1000. Ну, у мене таких приладів нема, де визначають мощність цього приладу. А в той людини був, якщо вам дуже цікаво, в інтернеті можна пошукати. Тож, отакий невеличкий огляд даного о Боже, оце <laughs> даного тістоміса цього блендера. Обладнання, яке б мало допомагати на кухні, але, звичайно, я розчарувалась, що мені запропонували одну ціну, прислали той, що подешевше, по ціні дорожчого. Всіх закликаю, будьте уважні і не зв'язуйтесь з даною фірмою.